Зльоту вітали куратори конкурсу Гліб Головченко і Олег Солонуха, відомі діячі та журналісти України, Миколаєва, співробітники консульств Китаю, Росії та Німеччини. Дуже сподобалось, як урочисто відбувалася церемонія нагородження. Переможці конкурсу під'їжджали на лімузинах до Палацу творчості і, як справжні кінозірки, під звуки живого оркестру, давши коротке інтерв'ю, по червоній доріжці прямували до залу. І все це транслювалося на обласному телеканалі ТАК ТВ. І ось хвилююча мить нагородження. Диплом переможця та пам'ятну статуетку конкурсу на святковій сцені нам вручила директор департаменту міжнародних відносин коледжу та преси та телебачення Вікторія Веселовська. Ще в подарунок ми отримали цінні книжки, блокноти, ручки та смачний торт, яким ласували за святковим столом. Одразу після церемонії нагородження делегації переможців запросили в студію ТАК ТВ, де відбувався прямий ефір із переможцями 15-го національного конкурсу шкільних газет. Також спеціально для юних журналістів та керівників юнкорівських груп було організовано зустріч юнкорів із мером Миколаєва Володимиром Чайкою та начальником управління у справах сім'ї та молоді Миколаївської облдержадміністрації Миколою Жуком у Миколаївській обласній раді. Не обійшлося, звісно, і без майстер-класів, які провели для юнкорів спеціальний кореспондент інтернет-видання «Телекритика» Богдан Кутєпов та заступник головного редактора газети «День» Марія Тома. Родзинкою конкурсу стала поїздка переможців-юнкорівців до алеї пам'яті журналістів, які загинули під час виконання професійних обов'язків. Ми із задоволенням посадили нові ряди кримської сосни, а для галасливого птахівництва розвісили годівнички. На завершення нашого триденного перебування на батьківщині суднобудування здійснили екскурсію містом та подорожували Миколаївським зоопарком, одним з найстаріших у Європі та найбільшим в Україні. Море вражень, безліч знайомств, друзів із різних куточків України та інших держав. Ця перемога запам'ятається нам на все життя, адже 15-й національний конкурс шкільних газет – найбільша подія шкільного друку в Україні.
На мою думку, це захід, який дозволяє учням середніх навчальних закладів проявити себе в якості журналістів, допомагає підвищити прозорість сфери середньої освіти шляхом демократизації шкільних медіа.
Дякую.
Я Марина Дичик, фотокореспондент газети "Живиця". Наша робота надзвичайно цікава та відповідальна. Моїм професійним завданням є подання нової та правдивої інформації в образному, емоційно забарвленому та естетичному вигляді. Я забезпечую нашу газету фотоілюстративним матеріалом для більш нового висвітлення подій та фактів, а також працюю з авторами для більш нового ілюстрування статей. Моїм надійним супутником є фотоапарат. Я роблю багато фотографій, а потім серед них обираю найбільш цікаві моменти, бо саме увагу читачів перш за все привертають світлини. Якщо говорити мовою сучасних інноваційних технологій, то наша "Живиця" цікава, оригінальна, розповідає, інформує, навчає. "Живиця" – газета майбутнього. Вона для вас.